Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги пропоную захисну стрічку до велосипедної рами нижнього пера. Модель від торгової марки BBB називається BBP-12L. На кінці мається інформація L, large, це велика за розміром. За розміром вона 250, 130 і 120. Тому і кріпиться на всі велосипедні крила пер'я. Зовні вигляд ось так, чорного кольору. Є інформація о тому, що це BBB, але воно майже не бачимо. Ізнутрі є ось така гелєва накладочка. Це гелій, який міцно буде триматись за раму і не йорзати. Сама стрічка — це звичайний поролон, тягнучий, міцний, поролон зовні і знутрі і дві ліпучечки. Ось, одягаючи на велосипед, дана буде дуже пасуватиме кожному велосипедисту. Сподобався, приходимо, купуємо. До зустрічі!